Всім привіт! Сьогодні я хочу приготувати із курячої печінки паштет. Без всяких рецептів. Так я готую дуже-дуже часто. Це виходить паштет дуже ніжний, його можна їсти так, можна наносити на підсмажені грінки, на хліб, до чаю. Дуже-дуже смачно. Що я взяла? Я взяла пів кілограма, ну, десь приблизно, я не зважувала, печінки курячої. Я її замаринувала, тому що, скажу чесно, я хотіла просто підсмажити, а потім вирішила приготувати паштет. Обрізала, зачистила. Тут у мене соєвий соус, у мене тут паприка, у мене тут трішки італійських трав і трішки я підсолила. Що далі? Цей рецепт мені подобається чим, що готується все заразом і дуже-дуже швидко. Я взяла 100 мл вина, краще взяти білого, але в мене білого немає, червоний. Далі одна така цибулина гарна, два маленьких яблучка або одне велике яблучко. Це все ми беремо для того, що у нас немає жирної тут свинини, я не додаю дуже багато жиру. І щоб зробити більш таким пухнастим, більш повітряним паштет, я додаю цибулю і додаю яблуко. Зараз я очищаю це все і звісно, в кінці, коли це ми все зробимо, ми додамо вершкове масло. Зараз я ставлю пательню, сковорідку, наливаю туди рослинної олії трішки і відразу зараз все підготую, печінку туди висипаю, яблука і цибулю. Якщо вам подобається присмак паштету з трішки таким, знаєте, ноткою часнику, додайте, я не буду додавати часник. Цибулю ми нарізаємо, як і яблука, все хаотично, тому що все у нас буде чи перебиватися погружним, чи на подрібнювачі. Я буду перекручувати все на м'ясорубці з дуже-дуже дрібною решіткою. Або ж ви можете перекрутити двічі. Все, швиденько зараз очищаю яблучко від шкірки і теж нарізаю як цибульку. У мене нагрілася вже олійка, тому я зараз швиденько відправляю. Маленький вогник зроблю, відправляю туди печінку. Печінку я разом із рідиною відправила на сковорідку і цибулю. Чистю яблуко. Яблучка готові, я висипаю туди. Я буду використовувати трішки меленого перцю чорного. Ви можете додати лавровий лист і перець горошком. Потім, коли вже перед тим, як перебивати, все це дістанете. А я так буду використовувати і два лаврових листочки. Яблучка туди до печінки. Нам саме головне, щоб печінка не підсмажувалася, не потрібно, тому що якщо буде підсмажуватися, то вона буде така жорстка. Два листочки Лаврового листя. Бачите, зовсім мало в мене тут рідини. Я не буду додавати багато олії, це не потрібно. Зараз я додам трішки вогню, прикрию кришкою, вилью сюди вино. І печінка повинна повністю протушкуватися і приготуватися. Скільки це займе часу, яку ви печінку берете, будете коштувати. Я ще забула, щоб додайте одну невелику морквину. У мене заморожена морква, то я додам одну невелику натерту дрібно. 20 хвилин у мене протушкувалося. Зараз я відкрию кришку для того, щоб оцей алкоголь весь вийшов. І все готове. Будемо перебивати. Ну що, дивіться, як печінка виглядає. Ви скуштуйте, якщо у вас морква не солодка, можете додати трішки цукру. Я додаю десь чайну ложку на цю кількість. Мені смак так кращий. І зараз я цю масу потрібно відразу видалити лавровий лист. Якщо ви додавали перець горошком, видалити перець горошком. Він тут не потрібний. А лавровий лист взагалі, навіть якщо ви варите борщ, проварили і викидайте, тому що він дає гіркоту. І зараз цю масу, дивіться, вона не суха і вона не дуже в мене заволога. Вам видно, так? Я перепускаю через дрібну решітку, додаючи вершкове масло. Масло вершкове додаєте чим більше, тим краще. Це ви вже дивіться по своєму смаку і по своєму гаманцю. Перекручую. Готово. І відразу я перекрутила масло, але ж ви розумієте, що печінка в мене гаряча, то масло розтало. І зараз я дуже ретельно перемішую цю всю масу. Якщо ви бажаєте зробити так, як продають у магазинах, то викладайте паштет, а зверху заливайте розтопленим вершковим маслом, прикрашайте журавлиною або червоною смородиною. І це буде так само, як у магазині. Дивіться, яка гарна маса. Не хвилюйтеся, вона не зарідка, вона захолоне, і все буде так, як потрібно. Як смачно. Тонкий аромат винограду є, алкоголю немає, смакота. Знаєте, така, як солодковість і трішки сільки, солі додам трішки, додам. Розкладаю в ємкості і залишаю, не накриваючи, щоб повністю охололи. Тільки потім відправляю до холодильника. Ну що, ось так виглядає. У мене така була, знаєте, керамічна мисочка. Це я колись у магазині купувала саме печінковий паштет із куриці. І я сьогодні залила зверху вершкове масло, воно застине, зараз ще гаряче. І трішки в мене масло залишилося, додала сюди. І взяла Хліб ви можете підсмажити. Я просто взяла шматочок хліба і зараз намажу цей паштет. Він зараз іще такий, знаєте, неначе трішки, як, ну, як сказати, рідкуватий. Але він постоїть, повністю охолоне, і структура його буде та, що необхідно. Куштуємо. Я вже, чесно кажучи, облизала у ті всі лопатки, каструльку. Це дуже смачно. Яблучко, вино, ну це смакота. Куштуємо разом? Куштуємо. Просто смакота. Я перепускала на отаку дрібненьку решіточку один раз. Якщо у вас нема такої решітки, я вам вже сказала, що зробити. Перебити погружним або просто протерти через сито. Але для мене оця консистенція, вона найкраща. Ну що, готуйте, діліться відео. Печінка зараз майже 100 гривень кіло, я взяла пів кілограма, це 50 гривень. Подивіться, скільки вийшло. І це дуже смачно. Якщо вершкове масло, саме вершкове масло, якщо 82,5%, то це буде настільки, я не знаю, просто королівський смак. Діліться відео, я вам бажаю здоров'я, мирного неба над головою і всього найкращого. Саме головне, щоб був настрій готувати і для кого готувати. До побачення!